Ну що, готові до чогось новенького?
Вітання всім незламним українцям, поціновувачам гарного кіно і всім тим, хто щиро підтримує український контент.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішній огляд топ двадцять крутезні бойовики дві тисячі двадцять четвертого року, які варто подивитись бажано українською. До вашої уваги нова неочікувана частина класичного бойовика дев'яностих років з відомим актором Едді Мерфі, четвертий фільм комедійної екшн-франшизи «Погані хлопці» з Віллом Смітом і Мартіном Лоуренсом, ремейк фільму катастрофи тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року про шалені природні катаклізми, фільм про кримінальний дует самотніх вовків з Джорджем Клуні та Бредом Пітом, нова реінкарнація культового екшн-трилера «Ворон» та багато чого ще. А на солоденьке пропонуємо вам цікавенні анонси спортивного бойовика «Карате Кід два», спін-оффу до популярної франшизи Джон Уік під назвою «Балерина» та восьмої частини знаменитого фільму з Томом Крузом «Місія неможлива». Всі ці фільми планувалися до виходу у дві тисячі двадцять четвертому, але за рядом поважних причин були перенесені на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Оу! Чики-чики-бах-бах, вилупки!
Як завжди, просимо вас подивитися все-все-все та обов'язково написати нам у коментарях, що сподобалося, а що, на вашу думку, повний відстій.
Визнай, це круто. Визнаю, це дійсно круто.
Дорогі українці, наш канал дуже потребує вашої безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобань. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати наш контент. Зверніть увагу, що наш канал вже дещо розповів вам про нові фільми та серіали дві тисячі двадцять третього року, готує новий матеріал про перспективні проекти дві тисячі двадцять четвертого, тож заходьте, дивіться, ставте вподобайку та обов'язково не забудьте підписатися на наш канал. Обіцяємо, буде цікаво.
Ну що, давай до діла!
Я не вперше у Беверлі-Гіллз.
Я читав. вісімдесят четвертий, вісімдесят сьомий, дев'яносто четвертий. Проте це місце стало іншим.
Що ти робиш у Беверлі-Гіллз?
Поліцейський із Беверлі-Гіллз Аксель Ф є прямим продовженням пригод невгамовного поліцейського Акселя Фоулі і четвертим внеском у франшизу. Враховуючи те, що остання третя частина вийшла у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, звістка про новий фільм відверто здивувала і порадувала фанатів класичних бойовиків. У кріслі постановника маловідомий австралійський режисер реклами, телебачення та кіно Марк Малой. До своїх ролей із попередніх частин повернулася доволі велика частка знайомих акторів, а також Тейлор Пейдж, Кевін Бейкон та, звісно ж, зірка всієї франшизи, відомий комедійний актор Едді Мерфі. За сюжетом нової частини детектив Аксель Фоулі знову повертається на вулиці Беверлі-Гіллз. Після того, як життя його дочки Джейн опиняється в небезпеці, він поєднує сили з новим партнером, детективом Бобі Еботом у виконанні актора Джозефа Гордона Левіта і старими приятелями Біллі Роузвудом і Джоном Тагертом. Досвідчені поліцейські ще цілком в змозі надерти дупу новим покидькам і заодно розкрити масштабну злочинну змову.
Хто ці незнайомці?
Справжні шпигуни.
А нащо їм здалася я?
Бо ви бісова провидиця, Еллі.
Фільм «Аргайл» – комедійний бойовик від постановника популярної франшизи «Кінгсмен» Меттью Вона. Режисер вирішив відпочити від супергеройського кіно та зняв проект за одноіменним романом Елі Конвей. У фільмі представлено великий зірковий склад, серед якого Генрі Кавилл, Софія Бутела, Дуа Ліпа, Брайан Кренстон, Джон Сіна, Кетрін Охара, Аріана Дебос, Сем Роквелл, Семюель Джексон і сірий кіт Чіп, який є домашнім вихованцем режисера Вона та його дружини Клаудії Шифер.
Як я ненавиджу цього кота.
За сюжетом фільму Елі Конвей – письменниця, яка воліє жити одиначкою подалі від світської метушні. Серії шпигунських романів користуються шаленою популярністю, але для Елі немає нічого кращого, ніж домашній вечір у компанії комп'ютера та її улюбленця кота Альфі. Але одного разу Елі виявляє, що її сюжети про секретного агента з позивним Аргайл та його місію з розкриття глобального шпигунського синдикату не такі вже й вигадані. Коли в її житті з'являється Ейден, шпигун, який стверджує, що повинен врятувати Елі від викрадення або чогось ще гіршого, героїня зі своїм котом Альфі виявляється втягнута в історію, якій позаздрив би будь-який письменник.
Before we start, do you have insurance?
What?
Your coverage good? Like, you have dental?
Oh, haha.
Is there a hospital nearby? Is it like too far?
About like twenty-five minutes, I'd say.
Придорожній заклад – новий кримінальний бойовик, що поставив знаменитий Даг Лайман. Якщо сама фамілія вам нічого не каже, то тоді згадайте популярні фільми «Ідентифікація Борна», «Містер і місіс Сміт», «На межі майбутнього» та багато інших. І всі ці фільми від режисера Дага Лаймана. Його новий проект – це ремейк відомого фільму «Придорожній заклад» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року з зірковим Патриком Свейзі. У головних ролях Джейк Джилленхол, Даніела Мельхіор, Жоакім де Альмейда, Біллі Магнусен та відомий ірландський боєць змішаних єдиноборств Конор Макгрегор. За сюжетом фільму колишня зірка ю еф сі Елвуд Далтон влаштовується вишибалою у придорожній бар у Флорида Кіс, де його бійцівським навичкам швидко знаходиться застосування. Чоловік не має наміру грати за правилами тутешніх обнаглілих бандитів, а тому він швидко наживає собі ворогів. Коли власниця закладу повідомляє Далтону, що її бар хоче віджати місцевий кримінальний бос, герою доводиться вступити в більш серйозне протистояння.
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять.
Друже, я рахую до трьох.
Один, два, три. Ось я за тебе порахував.
Бджоляр – екшн-трилер від режисера фільмів «Загін самогубців» та «Лють» Девіда Ейра і Джейсоном Стейтемом у головній ролі. Стейтем вже був механіком, перевізником та шпигуном, а тепер опановує нову професію. Щоправда, це все одно не драма про пасічника, а бойовик про колишнього спецагента із секретної організації бджолярів, який вирішує згадати старі навички, щоб помститися за смерть нового друга. Компанію Стейтему склали Джеремі Айронс та Джош Хатчерсон.
За сюжетом фільму головний герой Адам Клей живе у тихому передмісті, займається розведенням бджіл і нічого не розповідає про своє минуле життя. Його літня сусідка рада, що в їхньому містечку поселився чемний чоловік, який покращує природу та екологію. Пасічник частенько спілкується з милою місіс Паркер, яка одного разу стає жертвою фінансових шахраїв. Аферисти викрадають гроші з усіх рахунків жінки, і після такого тяжкого удару пенсіонерка закінчує життя самогубством. Адам на якийсь час забуває про бджіл, знаходить її кривдників та вирішує справедливо помститися за Паркер. Однак справа виявляється набагато складнішою і заплутаною та веде самісінько до фінансової та владної верхівки країни.
Як удома?
Його батько сенатор, він повний гівнюк.
У що ти мене втягнула?
Як багато Паркер знає.
Забагато.
Шлях відплати – американський бойовик індонезійської режисерки Моулі Сур'я. У головних ролях Марк Вебер, Ентоні Майкл Голл та популярна американська акторка Джесіка Альба. За сюжетом фільму головна героїня Паркер, досвідчена оперативниця спецназу, повертається додому після раптової смерті батька. У спадок жінці дістався батьківський бар, яким їй тепер належить керувати. Але замість спокійного життя на героїню чекає зіткнення з жорстокою бандою, яка встановила свої власні порядки у всьому місті. Окрім того, у смерті батька Паркер підозрює місцевого корумпованого сенатора Свона і не збирається залишати це просто так.
Ви готові до заруби?
Манкі Мен – американський гостросюжетний бойовик, що є режисерським дебютом популярного британського актора Дева Пателя. Він же є співавтором сценарію та виконав одну із головних ролей. У фільмі зіграли Патель, Шарлто Коплі, Собхіта Джуліпала та багато чудових індійських акторів. За сюжетом фільму індійський хлопець, у якого було доволі щасливе дитинство, опиняється серед жорстоких вулиць Мумбая, де перебивається участю у підпільних боях без правил під маскою Манкімена. У дитинстві він став свідком вбивства матері корумпованим поліцейським і з того часу ним рухає лише бажання помсти. Отримавши роботу на кухні елітного борделю, який відвідує вбивця матері, молодий месник занурюється у таємничий світ індійської верхівки і починає зводити рахунки з кримінальними авторитетами та продажними політиками, які забирають у простих людей останнє. Манкі Мен – це гарно поставлений динамічний бойовик з великою кількістю екшн-сцен, що трошки нагадав знаменитого Джона Віка, але зі своєрідним індійським колоритом.
Хто завгодно, крім нього. Ти знаєш, що я його не затверджувала. Ти реально останній мужик на землі, якого я хочу бачити.
Фільм «Каскадер» – комедійний бойовик від популярного режисера Девіда Лінча. Фанати кіно добре пам'ятають перший Джон Вік, Дедпул два та «Швидкісний поїзд» – одні з самих знакових робіт Лінча. У першому фільмі він виступив співрежисером разом із Чадом Стахельські, а другого «Дедпула» та «Буліт Трейн» знімав самостійно.
Зірками стрічки «Каскадер» стали номінант на премію «Оскар» популярний актор Райан Гослінг, чудова акторка Емілі Блант та виконавець головної ролі у фільмі «Крейвен Мисливець» Аарон Тейлор Джонсон. За сюжетом фільму головний герой Кол Сіверс – голлівудський каскадер. У нього стріляють, його підривають, він стрибає з найбільших висот, і все це на втіху глядачам. Однак після нещасного випадку, який ледь не коштував йому кар'єри, Колт йде з професії, щоб нарешті зайнятися своїм ментальним та фізичним здоров'ям. Але одного разу його просять зайнятися пошуками актора, чиє зникнення ставить під удар новий фільм його колишньої коханої, до якої Колт досі має почуття. Сіверс повинен розшукати зниклу кінозірку, розкрити змову і спробувати повернути любов всього його життя, застосовуючи всі свої навички і каскадерські хитрощі в реальних бійках і перестрілках. Комедійний екшен-каскадер Девіда Лінча заснований на одноіменному серіалі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року.
Це цілком таємне та неофіційне завдання. Якщо не впораємося, Англія буде змушена жити під гнітом німецького чобота.
Міністерство неджентльменської війни – американо-британський військовий бойовик знаменитого режисера Гая Річі. Сюжет фільму заснований на книзі Деміена Льюїса з довжелезною назвою «Міністерство неджентльменської війни. Як таємні воїни Черчилля підпалили Європу та породили сучасні тіньові операції». У головних ролях Генрі Кавел, Алан Річсон, Генрі Голдінг, Алекс Петтіфер та мексиканська акторка і співачка Ейза Гонсалес. За сюжетом фільму тисяча дев'ятсот сорок другий рік, Великобританія. Друга світова війна йде повним ходом, і Англії терміново потрібна допомога у боротьбі з фашистською Німеччиною. Її можуть надати добровольці із Сполучених Штатів Америки, але на їхньому шляху стоять німецькі підводні човни, які топлять майже половину кораблів, що йдуть через океан. С Ш А не відправлять солдатів, поки ситуація кардинально не зміниться. Конче необхідна таємна диверсійна операція проти німецької морської бази, що розташована на невеличкому острові Фернандо По у Західній Африці. Для цього Вінстон Черчилль за допомогою своїх помічників збирає команду професійних диверсантів. Вони відчайдушні авантюристи і першокласні фахівці, які звикли діяти поодинці. Але коли на кону стоїть доля всього світу, їм доводиться об'єднатися у надсекретний бойовий підрозділ та вирушити на виконання зухвалої місії проти нацистів.
дев'ятнадцять штатів відділились.
Армія Сполучених Штатів нарощує інтенсивність.
Білий дім попереджає як західні сили, так і Флоридський альянс.
Обраний на третій термін президент обіцяє швидко придушити повстання.
Повстання штатів – американський драматичний бойовик від режисера та сценариста Алекса Гарланда, творця фільму двадцять вісім днів по тому з Кірстен Данст, Вагнером Маурою та Келлі Спейні у головних ролях. За сюжетом фільму у недалекому майбутньому дев'ятнадцять штатів відокремились і Сполучені Штати Америки перебувають на межі розвалу. Країна поділяється на Флоридський альянс, до якого входять ті самі дев'ятнадцять штатів, та тридцять один штат, який залишається вірні президенту. У країні панує хаос, а літр бензину коштує дорожче за людське життя. Супротивники, що ще недавно жили в одній країні, починають поділяти громадян С Ш А на тих і не тих американців. Більша частина людей намагається робити вигляд, що нічого не відбувається і чекає на перемогу будь-якої з сторін.
Друга громадянська війна в США набуває свого кривавого розмаху і нещадно нищить все навколо. Національна гвардія Каліфорнії та Техасу за підтримки бойової техніки та авіації штурмують Вашингтон. Журналісти всіх провідних ЗМІ прагнуть потрапити в Білий дім, що доживає свої дні, щоб взяти останнє інтерв'ю у президента і розповісти про катастрофу тієї Америки, яку декілька століть поспіль знав увесь світ. Фільм «Карате Кід два» є продовженням спортивного бойовика «Карате Кід» дві тисячі десятого року режисера Гарольда Цварта. Цього разу постановником нової частини став Джонатан Ентвістл, який відзначився дуже якісним серіалом, назва якого в більш-менш пристойному перекладі звучить як «Кінець цьому довбаному світу». Фільм дві тисячі десятого року, у якому, окрім Джекі Чана, зіграв син актора Вілла Сміта Джейден Сміт, отримав значно гіршу оцінку від сервісу ай ем ді бі, ніж оригінальний «Карате Кід» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, однак був доволі тепло прийнятий глядачами. При скромному бюджеті в сорок мільйонів доларів він зібрав у світовому прокаті майже чотириста мільйонів. У дві тисячі вісімнадцятому році франшизу посилили серіалом «Кобра Кай», який цілком заслужено отримав найвищі оцінки критиків і глядачів та став одним із найуспішніших проєктів відеосервісу Netflix. Серіал вже нараховує п'ять повних сезонів, загальною тривалістю п'ятдесят епізодів і в дві тисячі двадцять третьому році був продовжений на шостий сезон. Щодо фільму «Карате Кід два» дві тисячі двадцять четвертого року, то за попередньою інформацією Джекі Чан повернеться до ролі містера Хана, експерта з бойових мистецтв, а Ральф Мачо знову зіграє Деніела Руссо з трилогії «Карате Кід» та серіалу «Кобра Кай». Таким чином, нова частина стане спробою об'єднання усіх проєктів франшизи.
Торнадо класифікують не за швидкістю чи розміром, а за збитками, що він руйнує, кого забирає.
Фільм «Смерчі» – екшн-трилер, що зняв американський режисер південно-корейського походження Лі Айзек Чанг. Постановник вирішив відзняти сучасну версію блокбастера тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року «Смерч», у якому зіграли Гелен Гант та Білл Пекстон. Головні ролі у його новому фільмі виконали Дейзі Едгар Джонс, Глен Пауелл, Ентоні Рамос та багато інших акторів. За сюжетом фільму головна героїня Кейт Купер – колишня мисливиця за смерчами. Її переслідують спогади з минулого про катастрофічну зустріч з торнадо під час навчання в коледжі. Зараз Кейт живе в Нью-Йорку, в цілковитій безпеці і вивчає моделі торнадо лише на моніторах комп'ютерів. Якось її друг Хаві заманює дівчину назад на відкриті рівнини, щоб випробувати нову революційну систему стеження за торнадо. Там Кейт знайомиться з Тейлором Оуенсом, чарівною і безрозсудною суперзіркою соціальних мереж. Разом зі своєю невгамовною командою Тейлор показує підписникам пригоди мисливців за смерчами. І що небезпечніше погоні, то краще. Все б нічого, та коли сезон смерчів посилюється, з'являються жахливі явища, небачені раніше. Опинившись на шляху кількох штормових бурь, що насуваються на центральну Оклахому, Кейт, Тайлер та їхні команди змушені боротися за власні життя.
Тату, глянь.
З'явилися докази, що покійний капітан Конрад Говард роками співпрацював з наркокартелями.
Якого дідька?
Він що, пише нам з пекла?
Це дурня Маркуса.
Це відео доказ, що мене вбили.
Погані хлопці все або нічого — американський комедійний бойовик, що є продовження трьох попередніх частин «Поганих хлопців», які виходили на екрани у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, дві тисячі третьому та дві тисячі двадцятому роках. У кріслі постановників режисери попередньої частини бельгійці Аділь Ель-Арбі та Білал Фала, а до головних ролей повернулися популярні актори Вілл Сміт та Мартін Лоуренс. За сюжетом нового фільму детективи із Майамі Маркус Бернет і Майкл Лоурі дізнаються із теленовин про те, що їхнього загиблого капітана поліції Конрада Говарда звинувачують у роботі на румунську мафію. Герої відмовляються в це вірити, а невдовзі отримують відеозапис від самого Говарда, знятий ним перед смертю, в якому він просить знайти своїх вбивць та відновити його чесне ім'я. Аби завадити викриттю правди, детективів підставляють. Лоурі та Бернет змушені тікати, та це не змусить їх зупинити розпочати ними кримінальне розслідування.
Гей! Я ж сказав зняти цю куртку.
Цю куртку ти знімеш тільки з трупа.
А що із баром?
Та сваліть.
Фільм «Байкери» – це американська кримінальна драма від чудового режисера Джефа Ніколса. Він поставив фільм за власним сценарієм, на створення якого його надихнула фотокнига Денні Лайона тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, в якій зібрано знімки, що зафіксували життя членів мотоклубу Чикаго Outlaws ем сі. Режисер довгі роки планував зняти фільм, натхненний культурою байкерів шістдесятих, і нарешті проект його мрії переріс у драму про чоловіка, який має вибрати між відданістю місцевому клубу мотоциклістів та коханням до дружини. У головних ролях Остін Батлер, Том Гарді, Джоді Комер, Майкл Шеннон та Бойд Холбрук. Сюжет цієї кримінальної історії, що відбувається у шістдесяті роки двадцятого століття, розповідає про золотий вік байкерства та розвиток мотоклубу «Вандали» на середньому заході США. За час свого існування клуб перетворився з місця збору місцевих байкерів на найбільш зловісну банду, яка загрожує всім тим, хто не поділяє її принципи або, не дай Боже, виступить проти них. Приєднавшись до вандалів, одягнувши їх кажанку та прийнявши стиль життя, виходу з клубу немає.
Сталася надзвичайна ситуація, і вирішити її можна лише одним чином. Вам доведеться працювати разом.
Ні за що. Я так не працюю.
Я так не працюю.
«Самотні вовки» – американо-британський комедійний бойовик від популярного режисера Джона Вотса, що зняв три останні частини франшизи про людину-павука. У головних ролях зіркові актори Джордж Клуні та Бред Піт, які востаннє працювали разом, здається, в далекому дві тисячі сьомому році над фільмом «тринадцять друзів Оушена». Спільна робота таких чудових акторів завжди викликає підвищений інтерес.
За сюжетом фільму двоє професійних чистильників, які нічого не знають один про одного, несподівано стикаються на одному заказі і змушені об'єднати зусилля, щоб приховати сліди гучного злочину. Проте неочікувано для них звичайна справа перетвориться на справжній безлад, і самотні вовки продовжують працювати дуетом, щоб завершити завдання та врятувати власне життя.
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти.
Фільм «Ворон» – це містичний трилер з елементами хорору від британського режисера Руперта Сандерса, що зняв свого часу фантастичний бойовик «Привид у броні» і фентезійний пригодницький фільм «Білосніжка та мисливець». Його новий проект знято за мотивами одноіменного коміксу, написаного Джеймсом О'Баром. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був опублікований комікс, а тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на екрани вийшов перший фільм за його сюжетом, популярність якого призвела до появи декількох продовжень. Головні ролі у новій стрічці виконали Білл Скарсгард, Денні Х'юстон, Лаура Бірн, а також співачка Еф Ка Твінкс, для якої це стало дебютною роботою у повнометражному кіно. За сюжетом фільму неймовірно сильне кохання поєднує рок-музиканта Еріка Дрейвена та його наречену Шеллі Вебстер. Але щастю, на жаль, приходить кінець, коли безжальні злочинці жорстоко вбивають закохану пару. Бажання відплати за знущання над коханою виявляється сильнішим за смерть, і Еріка несподівано повертає до життя містичний ворон. Він вестиме його шляхом помсти, поки кожен, хто причетний до смерті Еріка та Шеллі, не отримає за заслугами. Відтепер Ерік сам ворон, який прагне справедливості, і його помста буде жорстокою як ніколи.
Леді та джентльмени, заводьте двигуни!
Фантастичний бойовик Фуріоса «Шалений Макс Сага» є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», який вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році, а також п'ятим внеском у франшизу. Постановником виступив її творець та незмінний режисер Джордж Міллер, а головна жіноча роль дісталася Ані Тейлор-Джой. Глядачі добре пам'ятають її за історичним фільмом «Варяг» та чудовим серіалом «Хід королеви». За сюжетом нового фільму минуло сорок п'ять років від початку великої катастрофи, що поклала край знайомій нам цивілізації і стала початком світу, де все підпорядковано одній меті – виживанню. Головна героїня Фуріоса була ще зовсім юною, коли звичний для неї світ почав руйнуватися та зникати. Орда байкерів на чолі з Дементусом, якого грає актор Кріс Гемсворт, викрали дівчинку з її дому, зеленого місця багатьох матерів, і тепер вважає Фуріосу своєю власністю. Поки тривають криваві війни між Дементусом та добре знайомим нам несмертним Джо, дівчина намагається вижити. Віднині головна мета її життя – повернутися додому. І хоча картина є приквелом до фільму «Шалений Макс. Дорога гніву», але без самого Шаленого Максу, і це дещо збурило і спантеличило фанатську аудиторію фільму. Давайте все ж таки довіримося режисерові, який таким чином вирішив дещо оживити і перезапустити франшизу. Міллер прийняв доволі цікаве рішення розширити світ Шаленого Макса за рахунок історії генерала Фуріоси, яку першою чудово зіграла популярна акторка Шарліз Терон.
Впевнені, що Аня Тейлор-Джой упорається не гірше.
Це твій шанс стати героєм серед героїв.
Ви хоч вкурюєте, у що вляпались? Ваш нікчемний кіновсесвіт зміниться назавжди.
Голлівудський страйк сценаристів та акторів жорстко вдарив по кіновсесвіту Марвел, в результаті чого у дві тисячі двадцять четвертому на великі екрани вийде лише один блокбастер. Зате який? Довгоочікуваний Дедпул три знаменує з собою повернення під крило Марвел цілого ряду супергероїв. Компанію балакучому найманцю Уейду Вілсону складе сам Росомаха. Майже всі історії за участі цих героїв будувалися навколо їх контрасту. Недружелюбний розважливий Росомаха завжди роздратований балакучим і навіженим Дедпулом. Їхня зустріч у кіно – давня мрія актора Райана Рейнольдса, виконавця ролі Уейда Уілса. Саме тому у перших двох частинах Дедпула було стільки посилань до цього канадського персонажа. Фанати вже будують шалені теорії про ефектну появу інших супергероїв, та поки що підтверджено лише повернення Дженніфер Гарнер у ролі Електри з відомого фільму «Шибайголова» та одноіменного спін-оффа. За новий фільм відповідає режисер Шон Леві, що зняв свого часу такі картини, як «Персонаж», «Жива сталь», «Ніч у музеї» та багато чого ще. Мабуть, тому йому й довірили нову частину, що він же працював із Райаном Рейнольдсом і Хью Джекманом. Серед акторського складу Морена Бакарін, яка знову виконує роль коханої Дедпула Ванеси, а зірка серіалу «Корона» Ема Корін зіграє поки що невідомого нам антигероя. Офіційний синопсис фільму «Дедпул три» поки що не представлений, але на основі численних коментарів Рейнольдса про третю частину можна зробити висновок, що картина буде за жанром баді-муві, де Дедпул і Росомаха відвідують кілька всесвітів. Вони побачать як вже знайомих їм героїв, так і нові версії знакових персонажів. «Гладіатор два» – довгоочікуваний сіквел культової картини з Расселом Кроу без Рассела Кроу. Плани створення фільму періодично озвучувалися починає з дві тисячі двадцять першого року та встигли обрости масою недостовірних слухів. Нарешті, у лютому дві тисячі двадцять третього стала відомою запланована дата виходу стрічки в прокат двадцять другого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У режисерському кріслі постановник першої частини знаменитий Рідлі Скотт. До своїх ролей повернулися Дерек Джейкобі та Коні Нільсен. Серед нового акторського складу Пол Мескаль, Дензел Вашингтон, Педро Паскаль та інші. Щодо сюжету нового фільму, то перший варіант сценарію створював відомий австралійський рок-музикант, поет, письменник та автор музики до фільмів Нік Кейв. Історія у його написанні вийшла релігійно-фентезійною та мала робочу назву «Вбивця Христа». За її сюжетом Максимус у виконанні Рассела Кроу опиняється в чистилищі та воскресає як безсмертний вічний воїн і вирушає на землю, щоб, вбивши Ісуса Христа та його учнів, зупинити поширення християнства. Під час виконання цієї місії Максимуса обманом змушують вбити свого сина. Потім головний герой, приречений на вічне життя, бере участь у хрестових походах, Другій світовій війні та війні у В'єтнамі, а у фіналі виявляється співробітником сучасного Пентагону. Не дивно, що цей дещо нетиповий варіант сценарію було відхилено майже зразу.
Після довгих років поневірянь та недавнього страйку американських сценаристів та акторів, що теж вніс свою частку негативу, робота над продовженням культового фільму Рідлі Скотта нарешті розпочалася. За сюжетом сиквелу, про який поки відомо зовсім небагато, дія картини розгортається в Римі під час правління імператора Комода. Головний герой фільму – племінник імператора на ім'я Луцій, роль якого виконує Пол Мескаль. Балерина – американський бойовик від режисера Лена Вайзмана, що добре відомий вам за фільмами «Інший світ», «Пригадати все» та «Міцний горішок чотири нуль». Проект «Балерина» є спін-оффом до популярної франшизи «Джон Уік». Головні ролі у новому фільмі виконують Норман Рідус, Габріель Бірн, Абрахам Попола, а також добре відомий вам за попередніми фільмами Ленс Редік, Єн Макшейн, Анжеліка Г'юстон та Кіану Рівз. Зіркою спін-оффу стала кубино-іспанська акторка та модель Анна де Армс. Про сюжет фільму наразі відомо лише те, що це історія про дівчину-балерину, яка збирається жорстко помститися винним у смерті її батьків. Пам'ятаєте той знаковий російський чи то білоруський театр балету, що фігурував у попередніх частинах Джон Уік? Ну той, де балерини суто з наколками, а займаються вони за садистськими методами совєтської класичної балетної школи. Саме він, скоріш усього, і буде альма-матер головної героїні у виконанні Анни де Армс. Яким саме чином до цього буде причетний центральний персонаж франшизи Джон Вік, а також багато інших знакових героїв, поки залишається загадкою.
Ітан, за цю місію тобі доведеться заплатити. І дорого.
Місія неможлива, розплата частина друга, пряме продовження фільму дві тисячі двадцять третього року від режисера Крістофера Маккуорі. Фільм є четвертим проектом режисера про невловимого суперагента Ітана Ханта та восьмим внеском у франшизу. Прем'єра фільму планувалася на літо дві тисячі двадцять четвертого, але за рядом вагомих причин була перенесена на двадцять друге травня дві тисячі двадцять п'ятого. У головних ролях Шей Вігем, Гейлі Етвелл, Саймон Пех, Ванеса Кірбі, Пом Клементьєв і, звичайно ж, зірка всієї франшизи, відомий актор Том Круз. Сьома місія неможлива закінчилася на півслові. Лиходії не переможені і залишилися на волі, а місію Ітана Ханта поки що не закрито. За винятком того, що наступна частина буде прямим продовженням сьомого фільму, про сюжет «Розплата частина друга», на жаль, нічого не відомо. Незважаючи на велику кількість дивовижних і неймовірних теорій фанатів фільму, швидше за все, восьма місія закінчиться доволі передбачувано. Ітан Хант знайде початковий код сутності, в Арктиці, за словами Крістофера Маккуорі, мають зняти або вже зняли вражаючу підводну сцену та відключити бунтівний штучний інтелект. Та все ж, давайте трохи зачекаємо, і тоді ми більш детальніше зможемо вам розповісти, чим же нас здивують у новому восьмому фільмі, що запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.